Вітаю вас, малята! Ми живемо в великому місті, де безліч доріг і машин. А щоб на вулиці безпечно було грати, ці правила потрібно вам завжди пам'ятати. Тротуаром ідуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори ж треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовто око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. А зелений вже горить, переходь по зебри вмить. А й тут не забувати все навкруг контролювати. Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак підземний перехід. Низько сходинкам спустився, під землею опинився. Коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю і лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Знає будь-яка дитина, не можна, де машини, <clears throat> а не грати, не стрибати, щоб в біду не потрапляти. Тролейбус і автобус ззаду лиш обходь пробуй, спереду лише трамвай, як в табличку пам'ятай. Рух у правилах єдиний, їх повинно поважати, знати їх усі повинні і дорослі, і малята. Як одружиться з ним кожен, допоможе він тобі, щоб не трапилося всяке, знати треба знаки. Щоб не сталося біди і уникнуть горя, виконуй правила завжди і дбай про своє здоров'я. До нових зустрічей, малята!